Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні у нас з вами справи домашні, і ми будемо закручувати ось такі огірочки. Це салат звичайний, звичайні огірочки із цибулькою, але взимку він проходить на ура. Коли у нас на городі є ось такі огірочки, вже ми закрутили дрібненьких, маленьких, різними сортами, різні способами, і залишились такі вже є переростки, де якісь крючкуваті, отакі, більші, менші. Ми їх не викидаємо, а використовуємо. Потрібно на три півлітрові баночки, я приготувала, потрібно кілограм двісті грамів. Нарізаю їх ось такими кілечками в сантиметр. Якщо дуже великі, можна почистити. І потрібно буде двісті грам цибулі. Цибулю краще брати не дуже велику, можна нарізати півкільцями, а можна кільцями. І такий гарненький пучочок, тільки кропу, ніякої іншої зелені. Кропу і не дуже дрібно ріжте. І ось тепер все ми це змішуємо. Не солимо, не перчимо, нічого не робимо, просто змішуємо гарненько і накладаємо в баночки. Баночки просто гарно промиті з содою, не стерилізовані. І в кожну баночку тепер по лавровому листочку, по дві горошинки духмяного перцю, по п'ять горошинок додаємо чорного, чорного перчику і накладаємо салатик. Втрамбовуємо його, але без фанатизму, все-таки нам потрібно, щоб там був мар-, такий маринад. Постряхаємо, щоб гарненько вклалося, і додаємо, щоб баночки були повні, але не потовчені. З цієї порції якраз виходить три півлітрові баночки. Поправляємо, щоб нічого не стирчало, ніде не вилазило. І ось тепер в кожну баночку, в кожну окрему баночку, я наголошую, я додаю по третині чайної ложки солі, третю, третю, вірніше, як сказати, третя частина заповнена, трішечки неповно виходить солі, і по чайній ложці цукру, столова ложка оцту і по півтори столові ложки олії. Це в кожну баночку окремо. Тут маринад не вариться, просто в кожну баночку додається. Накривається кришечками і трішечки десь на півгодинки просто залишити.
щоб постояло. А потім беремо каструлю, на дно якусь серветку, закладаємо, ставимо туди банки і доливаємо окропом, але доливаємо не під самий верх, тому що поки буде стерилізуватись, ще овочі виділять сок. Накриваємо кришками, заливаємо каструлю окропом або гарячою водою по плечики банок. І кожну баночку це стерилізуємо від того часу, як закипіло, десять хвилин. І потім просто закатуємо їх звичайним методом і гарненько закутуємо їх чи то ковдрою, чи то теплим рушничком до повного охолодження. І виходять отакий гарний салатик. І огірки в нас не пропали, перерощені, і цибуля, дуже багато цибулі зараз псується уже, то щоб нічого не зіпсувалось, воно буде у нас в баночках. І взимку ми будемо згадувати оце літо ароматом, тому що цей салат, він дійсно пахне літочком. Так що готуйте.